Триває тринадцятий всеукраїнський конкурс творчих робіт «Я журналіст» для учнів восьмих-одинадцятих класів. Його завдання – розкрити потенціал підростаючого покоління та допомогти школярам спробувати свої сили у створенні журналістських робіт. Як зароджувався конкурс та які терміни подачі робіт, дивіться далі.
Уперше конкурс «Я журналіст» відбувся дві тисячі дев'ятого року локально у місті Рівному. Тоді його організували видавничий дім ОГО, управління освіти і науки Рівненської О Д А, Національний університет Острозька академія, а участь узяли сімдесят чотири учасника. Засновник конкурсу, секретар Національної спілки журналістів України Віталій Голубєв розповідає, із чого все почалося.
Я сидів і е, раптом з'явилося в голові такі два слова «Я журналіст». І я думаю, а чого б не зробити конкурс для діток обдарованих, які роблять перші кроки до нашої професії, і трішечки їх підтримати.
Віталій Голубєв принагідно керує школою універсального журналіста, у межах якої не лише вчить писати журналістські тексти, а й сприяє загальному розумовому розвитку підростаючого покоління.
Я намагаюся їх мотивувати взагалі на те, щоб ставити собі цілі, їх досягати і прагнути чогось у житті. Тому що дуже багато молодих людей, за от моїм спостереженням, і не тільки молодих, просто я працюю саме з молоддю, а вони достеменно не знають, чого хочуть.
дві тисячі шістнадцятого року «Я журналіст» набув статусу всеукраїнського, а вже дві тисячі вісімнадцятого до нього долучилося вісімсот п'ятдесят учасників. Мета конкурсу – допомогти обдарованим дітям розкрити свої таланти та віднайти віру в себе, а також підтримати їхніх педагогів.
І е, якщо в майбутньому із частиною із тих дітей, з частиною із тих вчителів наші шляхи перетнуться і в інших проєктах, якими я займаюся, то я тільки буду гордитися і буду щасливий, що наші ниточки співпраці, встановлені завдяки цьому конкурсу, отримали і якесь інше продовження також, і таких прикладів чимало є успішних.
Юлія Хоменко – учениця однієї з черкаських шкіл. Вона учасниця двох попередніх років конкурсу «Я журналіст». Торік дівчина посіла друге місце, проте зупинятися на цьому результаті не збирається. Їй подобається те, що тут, на відміну від деяких конкурсів, призові місця отримують не всі, а найкращі роботи.
В цьому конкурсі «Я журналіст» було лише одне перше, там, можливо, декілька, одне, два других, ну і третє. Тобто це здорова конкуренція, і це реально класно, тому що ти дійсно розумієш, на якому ти рівні, і якщо ти, наприклад, посів друге місце, ти розумієш, що це чесне друге місце серед усіх учасників. Мені здається, що такі конкурси, вони навпаки закаляють, і навіть якщо людина нічого не отримала, вона розуміє, що в неї є шанс, і вона насправді може трошки попрацювати і досягти більшого.
Для участі Юлія готуватиме відеоматеріал, адже доволі довгий час працювала журналісткою Суспільного, а зараз захоплюється ігровим кіно та очолює клуб шкільного телебачення. З її слів, такі конкурси допомагають у самоорганізації та плануванні часу.
Для однолітків, по-перше, хочу сказати, це взаємодія з іншими людьми, це точно. Тобто домовитися про зйомку, там, можливо, скоректувати певні моменти по часу. Це відповідальність за терміни і за свою роботу. Ти відповідаєш повністю за всі процеси, ти розумієш, до котрої, ну, до якого числа потрібно здати роботу, і ти повністю відповідальний за свій, ну, за своє відео.
Подати свою творчу роботу електронно можуть учні восьмого-одинадцятого класів загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів до першого березня. Роботи поділяють за трьома номінаціями – стаття обсягом до двох сторінок А чотири, фоторобота до десяти світлин та відео тривалістю до десяти хвилин. Ключовим словом двадцять другого двадцять третього навчального року є незламність, а темою «Розповідаю світові про незламність українців». Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».